Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 8 травня. Проживаю я на Вінниччині. <clears throat> І сьогодні у своєму садочкові, якщо дозволить погода, увечері буду обробляти груші від шкідників та хвороб. Після морозів такі пошкодження на листочках, на якихось сортах більше, на якихось менше, але пострадали. Багато пустоцвітів. Так, азійські груші не примерзли листочки. Ну і зав'язь є така. На якихось азійських сортах більші, на якихось менші, але зав'язь є. Не знати, як не буде морозу, то може і груші і будуть. Ще прогнозують зниження температури. Такі є. Як на яких сортах. <clears throat> Кучерянка груша зараз йде повторне цвітіння. От кучерянка, вона кожен рік повторно квітує. Хоча й позав'язувалися трохи. То багато пустоцвітів на цьому сорті. Ну, а так квітує повторно. Ну, нічого не літає все рівно. Так. Літня скарб примерзла. Сорт грушки, такі грушки. Так, <clears throat> від хвороб буду використовувати фунгіцид Міравіс і для посилення 3 мл на 8 літрів води. Для посилення дії буду додавати ще топаз 15 мл на 10 літрів води. Погода дуже мінлива і не знати, чи буде ще сьогодні дощ чи ні, тому дам таку подвійну дозу. Від шкідників. Шкідники: яблунева плодожерка, перше покоління.
Також можуть бути різні кліщі. Треба дивитись на листочки, в мене чисті, але профілактику треба робити, щоб не було галового кліща. Вертімек. Інсектоакарицид 10 мл на 8 літрів води. Також буду використовувати інсектицид Матч. Пакетик там 4 мл. Два пакетика на 10 літрів води, 8 мл на 10 літрів води. І замість прилипача адювант 5 мл на 10 літрів води. Всі ці препарати в один оприскувач, одна бакова суміш. Пройшло майже 2 тижні, тому потрібно обробити, бо якщо буде погода, шкідник різко почне псувати рослини. Дивитись на листочки, як я кажу, за галового кліща, щоб не впустити момент, обробити де свої дерева, груші від шкідників. Деякі сорти пов'язались гарно. У мене листочки чистенькі. Я ще подивлюсь за той вертімек. Для профілактики, то, напевно, таки буду оприскувати разом з ним. <clears throat> Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Обробляйте свій садочок вчасно, щоб не мати проблем із шкідниками і хворобами.